Доброго дня! З вами канал Життя в Європі, Live in Europe. І сьогодні такий маю ходив, як кажуть, думав, думав. І таке питання на рахунок тих погонь по Києву. Щось всі говорять, а наші любі блогери з авто, з автодорожнього контролю всі мовчать. Немає їхніх коментарів, вони не рвуться в Київ, е, там засади робити на тих поліц... поліціянтів, е, компромат на них шукати, чи ще якось. Взагалі щось вже ці автоконтроль, вони ж журналісти, щось вони вже якось затихли і ніяк це не коментують. Можливо, ще відео не бачив, але якось нема раніше. Але що? Вони ж журналісти, там їздять в Закарпаття, ще там кудись, там ті Віталіни, чи ще щось, чи ще як там їх, щось там знімають там. О, які мінти погані, а щось на рахунок поліції, на, що, на рахунок оцих випадків ніхто нічого не коментує. Цікаво, чому? А я скажу чому. Бо коли таке щось дуже серйозне трапляється, то сразу ж і видно. Я кажу, хто настає, хто справдивий журналіст, а хто так. Аби щоб тільки, як кажуть, бабло сорвати, з мінта хабарик взяти за відео там пару тисяч євро. На цьому заробляти. А люди вірять. Люди вірять, що в нас є такі джентльмени, які хочуть щось змінити. Щось змінити в нашій країні неможливо, бо люди не хочуть. Навіть якщо в когось є якісь, можна сказати, задумки. Там, бачите, парк красивий. Навіть якщо є якісь задумки, то ті задумки швидко перетворюються в бізнес. Бо, як кажуть, гроші перемагає все. Гроші перемагають і добро, і зло. Як побачиш гроші, забрало, впало, і нафіг тобі та справедливість. Як бачу, дивився Віталіно, Після його відео, як чесно, якщо так чесно сказати, почав дотримуватись правил дорожнього руху, так як я дуже часто їздив і зараз їжджу. Але скажу вам, що я і зараз дотримуюсь, але в ньому розочарувався, як і в інших, тому що по, подивившись багато відео, мені щось нема в нас таких людей. Якщо є такі люди, які хочуть іменно добити справедливості, то їх зжирають, на них там починають там щось, хто в Америку втікає, хто ще щось, кого садять. А от таких справедливих, то нормальних, я скажу, що нема. І по цьому поводу по, хотів би своє просто коментар на рахунок погоні. Я в Київ, погоні в Києві. Я підтримую поліцію, навіть якщо вони розстріляли той автомобіль, ставлячи себе, як я водій з великим стажем по Європі, е- скажу, якби мене в Німеччині, в Франції, нема різниці де, поліція зупиняла б, я би в, люб... в будь-якому випадку зупинився, навіть в Україні. Тому що це люди, яких ми поставили, так бачите, можете бачити садочки такі. Люди, яких ми поставили охороняти наш спокій, наше життя, наше майно. І ми дали їм право на те, щоб вони носили зброю, на те, щоб вони її використовували в необхідних випадках і захищали таким чином нас. Так як ми не маємо права на володіння зброї, я, я, звісно, виступаю за володінням зброї. Але хто нас питає? Нас ніхто не питає. Нас тільки питають, коли... Нас взагалі нічого не питають. О. Ну і поставивши себе на місце поліції, я би вчинив би так само. По-перше, у нас зараз такий стан в Україні, що у нас війна йде. І я рахую, що повинен зараз бути в Україні воєнний стан, а не АТО. Тому що коли воєнний стан, тоді йде комендантська година і так далі. Тоді легше контролювати все. А так як зараз, то і терористи можуть переїжджати через блокпости, через ліса і так далі, і добиратися навіть через Росію. Що е, тут і не так важко їхати в Україну терористу. Він виїхав, А в Росію на окупованій стороні, переїхав десь там на Чернігівську область, там подальше від АТО. Автобусом приїхав в Київ і робить, що хоче. А на наших кордонах ще дав взятку, ти можеш що хоч провезти. Навіть і провозити не треба, вибухівку можна все на місці достати. І роби, що хочеш. А тут така ситуація, ситуація, що їде автомобіль на великій швидкості, не зупиняється. А хто його знає, хто там автомобіль? Може там терористи сидять, може вони запланували якийсь теракт чи ще щось. Я рахую, що це правильно, що вони розстріляли автомобіль. Можливо, інші охопники і сини, дочки наших можновладців і олігархів задумаються перед тим, як сісти за кермо п'яним. Хоча вони настільки безнаказані, настільки розбаловані, що, я думаю, навіть відрізавши їм ногу, їм це не помогло. Все рівно вони б те саме робили. І це дуже, дуже таке неприємна ситуація, що того полі... поліцая, можна так сказати на нього, забрали, закрили в СІЗО, а того водія відпустили. Це показує ще раз, що в нас нічого не працює. О, дивіться. Або вкрали, або не знаю, що. Що в нас нічого не працює. Поліція, яка була, така й осталась. Поліція працює далі на владу, на громадян. Ну, стали трош, трошечки, бо нові люди прийшли, всі нові вони, як кажуть, молоді є, що хочуть змінити щось. От. Або просто не знаючи тих систем махінацій, які, як раніше робили. А я думаю, що через пару років, якщо так далі все буде, воно все назад стане так, як і було. По сто гривень за проїзд і так далі і тому подібне. Так що є в нас хороші люди, але вони нікому не потрібні, крім народу. Як кажуть, коли гроші лопатою гребуть, то нема часу навіть коли до батьків з'їздити в лікарню, так як і в них. Яка там Україна, що вона скоро розвалиться, он зараз вже емігрантів нам хочуть послати двісті сорок чоловік.
Своїх нема де діти, то вони ще хочуть тих сирійців взяти і розмістити в Київщині, на них гроші використ... ви... викидати, а в Україні не хочуть порядок навести. Виходить, буде так, як в Німеччині, що турків понабирали, так само і в Україні буде. Україні пови... Українці повиїжджають. А щоб цю різницю демографічну вирівняти, візьмуть сирійців, армянів і ще там когось. Я то не расист, але я рахую, що люди повинні жити там, де народились. Це правильно. А коли люди починають переїжджати з місця на місце, це вже йде неправильно. Я зараз неправильно роблю, я це розумію, але вибачте мене, мене на це було багато причин. Перша причина – це те, що наша медицина не могла вилікувати мою дитину. Вона, можна сказати, не лікувала її, вона навпаки чуть ли життя не вгробила. От. Вже трошки відійшли від теми. Говорили ми на рахунок тих поліціянтів. Те саме і подивимося в Луцьку. Теж була погона, погоня з п'яним водієм, який збив на смерть людину. І що? І мовчить, мовчать СМІ, не говорять, що та людина перед тим випадком десь неділя до того отримала похвалу. Він в'їхав на велосипеді, що в нього велосипед облаштований і поворотами, і стопами, і світлом, що дуже добре видно, щоб на нього дивилися інші люди, робили так, як він. І через тиждень його якийсь придурок п'яний збиває, також на бе ем ве, тільки вже на, на ікс п'ять. Ну і що? І що скажете? Краще, щоб хто вмер? Той дідок, який їхав на велосипеді нормально, нікого не трогав. Чи те падло, яке його збило п'яне за рулем і намагалося втікти? Чи випадки... Та багато, це не перший випадок, наприклад, в Луцьку, де п'яний за кермом збиває насмерть дві людини. То що, виходить, що тепер поліція мусить їздити по городі, поки, в, наприклад, в підозрюваного пальне не закінчиться, а потім не має права його закрутити, тільки чекати, щоб підозрюваний сам на себе кайданки надів. Це я рахую безглуздо. Ось.
Це я рахую безглуздо. І кажуть, що показують, як в Америці таранять автомобілі, збивають, як вони відкривають вогонь, а затискують автомобіль підозрюваного між автомобілями поліції. Так, по-перше, автомобілі в Німеччині, в Америці для цього підготовлені, там в нього стоять і кенгурятники, отбойники, і автомобілі усилені йдуть для того, щоб можна було інший автомобіль протаранити. Але візьміть той пластмасовий Prius, і візьміть B M W. Той Prius доторкнеться до B M W і розсипеться. Та пластмаса, що, що він там зупинить? Кого він там зупинить? Нікого той Prius там не зупинить. Якби це хоч були якісь нормальні автомобілі для нашої поліції. Ці Prius, вони тільки для патрулювання. А коли такі якісь ситуації, це потрібно нормальні автомобілі, щоб можна було догнати, навіть обезброїти. А зараз я думаю, що того поліцая посадять і таким покажуть іншим поліцаям, що хлопці, вам дали нову форму, так слухайте нас, а не народ. І робіть те, що ми вам говоримо. От ще вам один садочок покажу. Це вам садочки. Це Польща. Недавно ця країна була, жила хуже, ніж Україна. Поляки недавно їздили до нас з сумками, з торбами. Е- міняла все, скуповувала все. Тому і в нас, наприклад, в Луцьку є ринок, називається Варшавський, тому що там з Варшави, з Польщі приїжджали і торгували, скупляли все, привозили до нас джинси, а увозили всю техніку, все повністю. От. І тут поліція, є поліція, є страж міська. Наприклад, про паркування. Запаркувався неправильно, не по правилам. Приїжджають, забирають, ніяких не повідомлення не оставляють нічого. Забрали автомобіль на штрафстоянку, не на штрафстоянку, нема штрафстоянок, на просто на просту стоянку відвезли, поставили. Ось і все. А ти ходиш, бігаєш, в мене така ситуація була. Я запаркувався, моя вина була, я нічого не скажу. Місця не було під будинком, у мене в дочки день народження було, я з магазину. Приїхав з подарком, і треба було, як кажуть, якраз святкували, швидко це все вирішити. Як воно прогуляє ще далі. Я запаркувався біля інваліда. Виходить, я наполовину місце інваліда заїхав, але там місце ще було на машину, автомобіль. Я зранку виходжу, дивлюсь, нема автомобіля. В міліцію дзвоню, така така ситуація. Вони кажуть, спочатку перевірте, пробийте по страж міська.
Я дзвоню в Страшміцьку, мені кажуть, так, ваш автомобіль був забраний, так як він порушив правила дорожнього руху. Я не заперечую, так як це було і так, так як вони говорять. І тисяча злотих. Виходить п'ятсот злотих штраф і п'ятсот злотих за евакуацію автомобіля. Ось. А в нас міліція приїжджає, і тут нема різниці, який автомобіль, тут і автомобіль, автомобіль президента Польщі, е, Volkswagen Golf, п'ятий вроді би, еваку-, евакуювали, тому що він перешкоджав вивозу сміття з якогось там десь з будинку. Приїхали, евакуювали їм по барабану. Не, не пробиває ніхто по базі даних, який автомобіль, на кого зареєстрований і так далі. Приїхали, забрали і все. І він їде, заплатить як нормальна людина, а не так, як у нас. Стоїть автомобіль, мішає, говориш поліцаю, зроби щось, а він руки в жопу запхав, стоїть. Не можу, треба дочекатися. Яке нахер дочекатися? Забрав, для, забрав на штрафстоянку, загнав, для того тобі права дають, для того тобі дали зброю, для того ми тобі дали можливість, дали можливість нас захищати, а не ходити яйця м'яти і соплі жувати, і казати, що я не можу, почекайте, тут одна. Я, наприклад, якби мені, я вам чесно скажу, пішов би в поліцію, мені б сказали таке робити, що там, от як відео було, що біля Верховної, біля якоїсь там лікарні в Києві, автомобілі можновладців поприїжджали, їх ніхто не, їх ніхто не забирає. А ті стоять і, ну, ми їм дозволяємо, бо знак роз-, знак, е, зостенку зупинка заборонена, він, його дія йде на дорогу, на, а на тротуар не йде. От послухайте, знак на тротуар не йде, значить люди можемо паркуватися. Я це відео якось скачаю, може ссылку скину, знайду. Тобто, я переб'ю, дивіться, це зараз така будова цікава перед нами, да? Скляна. Можете подумати, що це якась там басейн зроблений, або якийсь, не знаю, якийсь ще щось. Але це ні, це дорога, це йде е, автомагістраль. Об'їзна Варшави, двойка побудована, і от тут будинки стоять, як ви можете замітити, шуму зовсім нема взагалі. А це все дотація Європейського Союзу. І можете побачити, от там далі пішло так само і в ту сторону. Там такі екрани захисні, вони захищають від шуму. А там знизу їдуть автомобілі зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів на годину. От.
І от такі от справи, хлопці. Так що все починається з нас. Якщо ми бачимо, що десь автомобіль запаркувався неправильно, дзвонимо в поліцію, добиваємося в поліції, щоб вона виконала нашу вимогу. Не жувала соплі, а евакуювала автомобіль, тому що він перешкоджає руху пішоходів або автомобілів інших. Якщо бачимо порушення, зразу дзвонимо. Мій автомобіль так евакуював, тому що якась людина побачила з балкона, дивилась, побачила, автомобіль порушує правила дорожнього руху, правила стоянки, зупинки. Що зробила? Подзвонила в Страшміську, приїхали, забрали. Все, більш там ніхто. І, до речі, до того, як я там став, там багато автомобілів так робило. Багато автомобілів так паркувалось, а після того, такої ситуації ніхто, крім двох інвалідів. А ті інваліди зарази ще так вставали, спеціально вставали, що там місце було ще на, на півтора автомобіля, бо виходить, то паркове одне місце для паркінгу для інваліда займає півтора стандартних. Виходить два нормальних парку, паркувальних місця для інвалідів, це три стандартних. От вони паркувались на два нормальних і одне оставляли. От. От такі. І люди паркувались до того часу, поки мою машину не забрали. От. Так що повинні всі починати з себе. В першу чергу з себе. А коли ти починаєш з себе, тоді ти можеш і з когось, до когось претензії пред'являти, що хтось цього не робить. Але перше маєш ти це виконувати. А не так, що да, добре, все, круто, а сам сідаєш в машину, п'яний чи випивши навіть по сто грамах. Поляків, наприклад, зараз ввели, якщо перевищення швидкості більше як на сорок кілометрів, то штраф дуже великий і забирається посвідчення водія повністю. Все, щоб не перевищували швидкість. Так що люди, поліція повинна діяти так, як вона діяла в Києві. А то будуть такі випадки, як в Луцьку, що нормальних людей машини збивають, а гниди, які займаються корупцією, які займаються е- тим, що крадуть гроші, вони будуть далі жити без, без, безкарно. І це цьому І цьому ми можемо дякувати нашій владі, Януковичу, Янукович вже нічого, Порошенку, Яценюку і всім тим гнидам, які там сидять. На, на них по-іншому я сказати не можу, як гниди. Оце є гниди, а не нормальні люди. Нормальні люди, нормальні політики, вони б діяли так, як в Європі. Можна подивитися на інші країни, як вони ж живуть, яка в них політика. Подивитись на Україну. Це або втікати з України остається, або, не знаю, вішатись. Бо різниця така. Добре, дякую вам за увагу. І до побачення. До нових відео. Підписуємося, ставимо лайки. Питаємо. Це такі відео, як кажуть, наболіло. Я просто вирішив висказатись. От. Добре, до побачення тоді.